Збройні сили України просунулися на лівому березі Дніпра на південно-західному куті ферми з виробництва сонячних панелей поблизу села Підстепового, йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Також наші бійці утримують позиції у Кринках. За словами українського військового оглядача Дениса Поповича, зараз це село у сірій зоні.
Это очень важное событие, то есть если удастся там расширить плацдарм достаточно для того, чтобы перебросить войска, основные силы э, украинской армии на левый берег, то направление очень перспективное.
За даними Генштабу, за останню добу окупанти атакували майже на всіх ділянках фронту. На Бахмутському напрямку російські війська змінюють свою тактику. За словами командира роти ударних безпілотників дев'яносто другої окремої механізованої бригади Юрія Федоренка, вона полягає у зміні особового складу. В атаки кидають мобілізованих або загони «Шторм-Зет». Також ворог досить потужно намагається застосовувати Б П Л А. Гаряче й на Куп'янському напрямку. Головне управління розвідки Міноборони опублікувало чергове перехоплення розмов російських окупантів. Вони скаржаться на жорстоке поводження командира, а також на те, що по них працює своя ж авіація.
Подходим к Купянску. Тут, Таня, тут, тут жопа. У нас утес, у нас утес командир, он сказал, либо двухсотый, либо никакой домой.
Судячи з перехоплення, окупанти отримали нове завдання – захопити Куп'янськ. При цьому російські командири забороняють відступати і закликають кидати вперед нещодавно мобілізованих і не шкодувати їх.
Один раз приехал, сказал, не жалейте мобиков, вперед пускайте их. Таня, я тебе говорю, тут, тут жопа. Я свои не говорю.
Тим часом в окупованому Сідово біля кордону Російської Федерації був приліт в базу окупантів і склад боєкомплекту. Про це повідомляють донецькі пабліки. На кадрах, знятих місцевими мешканцями, можна побачити вторинну детонацію.